Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на занятті з фізичної культури. Сьогодні на занятті нам знадобиться обруч. Давайте почнемо з розминки. Поїхали! Клас! Дуже добре. Так. Ну що ж, мої любі, продовжуємо заняття. Так, добре.
І так, у нас з вами зараз буде вправа для розвитку дрібної моторики ручок. І так, давайте покладемо обруч на підлогу ось так, щоб вам було видно. І спробуємо вращати отак в одну сторону і потім в іншу. Дивіться, як я це роблю. Тут близенько покажу. Пальчиками ми ось так перебираємо обруч в одну сторону і пальчиками перебираємо обруч в іншу сторону. Давайте спробуємо. Поставимо перед собою і почали його крутити. Так, в одну сторону покрутили, покрутили. Дивіться, щоб він не впав. І в іншу сторону покрутили, покрутили. Пальчиками перебираємо ось так, як павучки. У вас багато пальчиків на руках. На одній руці п'ять, і на іншій. Повинно вистачити, щоб обруч не впав. Так, дуже добре. Тепер ми візьмемо обруч ось так кулачком, кулачками. І будемо піднімати його. Дивіться, ось так. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. А тепер будемо піднімати вгору, вверх. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. А тепер ми будемо піднімати обруч вгору і трошечки будемо нахилятися назад. Давайте ось так підняли і нахилилися, опустили. І ще раз підняли обруч. Ось так. І нахилилися. І останній раз підняли обруч. Так, добре, дуже гарно. Так, наступна у нас буде вправа. Будемо стрибати в нашому, з нашим обручем, з нашим обручем в різні напрямки. І так, спочатку ми будемо стрибати уперед. Спочатку в обруч і потім з обруча вперед. Давайте спробуємо. Стрибаємо в обруч, вперед з обруча і назад знову в обруч. І знову з обруча на ісходну позицію. Молодці! Дуже добре. Давайте ще раз спробуємо, добре? І так, стрибаємо вперед в обруч, з обруча вперед, назад в обруч і назад ось на цю позицію, так, яка була на початку. І давайте зробимо це на раз, два, три. І так. Один, два, три, чотири. Чудово. Тепер ми будемо стрибати з обруча В сторону. В одну сторону, потім в іншу. Вправо, потім вліво. І так, давайте стрибати. Спочатку в цю сторону давайте. І так, двома ніжками приготувалися і стрибок. І потім повернулися назад. Тепер повторимо це в ту ж саму сторону. Стрибок, назад в обруч. Тепер спробуємо це зробити в цьому напрямку. Давайте. І так, ніжки разом, спинка рівна, ручки на поясі. Стрибок, хоп, і стрибок. І ще раз стрибок, стрибок. Дуже добре. Давайте повторимо стрибки в сторону. І так, на раз, два, три стрибаємо. Один, два, в іншу сторону три, чотири. Повторимо ще раз. Один, два, три, чотири. Давайте вгамуємо подих, вдох, видих. Вдох, видих. Клас, молодці. Тепер ми повторимо всі стрибки і вперед, і в різні напрямки, які ми з вами сьогодні вивчили. Добре? І так, будь ласка, ручки на пояс, спинку тримаємо. Спочатку стрибаємо вперед, на ісходну позицію, потім всередину і в різні сторони. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер знову рахуємо. Один, два, три, чотири і на ісходно п'ять. Так, бачите, в мене обруч втік. Так, будьте обережні. Давайте ще раз повторимо. В мене не вийшло. Я думаю, що у вас вийшло. Так, ну давайте. Стрибаємо вперед спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять. Стрибаємо в сторону. Один, два, три, чотири. Ісходна. П'ять. Клас. Молодці. Ну що, сподіваюся, що не було дуже складно, так? Ну, дуже добре. Давайте повторимо першу вправу.
Будемо обруч ось так пальчиками перебирати. Так, і хай він повертається так гарно-гарно в одну сторону, а потім в іншу сторону. Якраз трошечки-трошечки відпочинути, поки обруч крутите. Так, молодці. Тепер ми будемо піднімати обруч і прогинатися трошечки, добре? Взяли обруч в кулачки. Ось так міцно, міцно зажали, щоб ви могли його ось так піднімати, щоб він у вас от ось так не падав. Для цього, щоб він не впав, треба міцно його тримати. І ви можете ось так підняти. Давайте. Піднімаємо обруч прямо, уверх і прогинаємось трошечки. І опускаємось. І ще раз так же само. Так, прогинаємося і опускаємось. І останній раз. Так, повільно робіть, не дуже швидко. Так, дуже добре. Ну і остання вправа, ми повторимо наші стрибки. Добре, ручки на пояс, спинка рівна. Будемо на рахунок. Рахуємо до п'яти, так? Поїхали, стрибок. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дуже добре. Ну, я думаю, що ви заслужили трошечки пограти. Любите грати? Давайте пограємо. Так, зараз я знайду вам дуже цікаву гру. Так, зараз. Так. Готові? Давайте.
Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-сам-сам. А давайте співати швидше.
Давайте.
Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, Арафи, арафи, гули, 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 рам, сам, сам. Арафи, арафи, гули, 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 рам, сам, сам.
Ще прискоримо нашу пісню.
Арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам.
Тепер ще швидше.
Арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам.
І ще швидше.
Арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам.
Максимальна швидкість.
Арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам.
Клас, молодці, не втомилися? Давайте подихаємо трошечки. Давайте пригадаємо вправу. Щось клацаю, клацаю, не виключається. Давайте вдох, видих. Вдох, видих. Давайте уявіть собі, що у вас гарячий чай ось тут. І треба на нього поду-, подухати, да? Поди-, дмих-, дмухати. <laughs> Давайте дмухати. Давайте, щоб легені працювали. Ще раз, гарячий чай. Давайте дмухати. Клас, молодці. А тепер уявіть собі, що у вас тут така гарна квіточка. Вона розкривається ось так. Ми будемо її нюхати. Клас. Ну от ми відпочили трошечки від наших занять. Ну що ж, мої любі, до побачення. Я дуже рада була з вами поспілкуватись, пос-, поспілкуватися. Сподіваюся, що вам заняття сподобалося. До побачення, мої любі. Пока-пока.